Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про нові мемуари Брітні Спірс. Сьогодні двадцять четверте жовтня, і саме сьогодні вони вийшли. Ви хочете спитати: Аліночка, рідненька, а невже ти вже встигла їх прочитати? Я скажу вам, звісно, ні. Але інтернет, е, боже, свята придумка людства інтернет дав нам уже декілька, ну, гіперцікавих подробиць, якими я з вами хочу поділитися. Тому сьогодні, двадцять четвертого жовтня, о двадцять першій тридцять вісім я знімаю це відео, тому що, мої любі рудики, я хочу, щоб ми з вами трошечки попліткували. І це правда, да. Я така, що ви можете зробити? І ви такі, я знаю. Поїхали.
It's Britney, bitch.
Так, ну перше, що я взагалі хотіла б сказати, це те, що е, видавництво під назвою «Наш формат» готують е, ці мемуари до друку. Вони готуються їх випускати, і запланований реліз на червень дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз можна вже встрягти в предзамовлення за чотириста дев'яносто гривень. І я зараз перейду по цьому посиланню і це зроблю. Ну, точніше, не прямо зараз, а після того, як зніму відео. Коротше, я просто хотіла вам сказати, що в нас буде можливість прочитати ці мемуари. Але поки що ми маємо декілька подробиць від цих журналістів, які, я не знаю, напевно, у них вже були мемуари, тому що я не вірю, що за шість годин реально, <laughs> що за шість годин реально прочитати книгу там в триста сторінок. Ну, ні, в принципі, це реально. Ці мемуари, вони охоплюють все життя Брітні Спірс, всі сорок років її життя, насправді. І не мені вам розповідати в сотий раз, що життя її було не цукровим, в неї не було все прекрасно. Як вона пише, що музика рятувала насправді її в її житті, особливо від її родини, від батька-алкоголіка, тому що саме в музику вона йшла тоді, коли їй було погано, і тому її оцей е, злет з, знаєте, співання в церковній школі, закінчуючи тим самим Мікі Маусом, стався настільки швидко, тому що вона була цьому повністю віддана, і вона це дуже сильно любила. І такий, напевно, не знаю, спойлер чи ні, зараз вона музикою не планує поки що займатися, тому що в неї, ну, немає на це, знаєте, емоційних сил, скажімо так.
It's Britney, bitch.
Звісно, в мемуарах вона чіпляє тему своєї участі в Mickey Mouse Club, який відбувався з дев'яносто третього по дев'яносто четвертий рік. Вона каже, що це був як тренувальний табір для індустрії розваг, тому що вони буквально жили по своїх кліточках, тільки те й робили, що займалися музикою, танцями, і їх, вважайте, дресирували, знаєте, для майбутньої кар'єри. Зараз я про це сказала вголос і подумала, що це дуже-дуже схоже на всю систему кей-попу. З'явившись в цьому тренувальному таборі, її розподілили в кімнату разом з Крістіною Агілерою і ще однією дівчиною, І вони там, ну, жили як в таборі, реально, тренувалися, в них була акторська майстерність, паралельно були якісь шкільні уроки, і вона доволі швидко познайомилася з прекрасним хлопцем на ім'я Джастін Тімберлейк. Їхній перший поцілунок стався тоді, коли в них була спільна ночівля, і це сталося під час гри «Правда чи дія». Я навіть не уявляю, яка кількість поцілунків сталася під час гри «Правда чи дія».
It's Britney, bitch.
Вона розповіла, як вона в шістнадцять років записувала оцей свій неймовірний перший хіт «Baby One More Time». Вона розповіла, що в ніч перед записом вона слухала пісню Soft Cell Tainted Love.
This tainted love you've given, I give you all a boy could.
І вона хотіла з'явитися в студії стомленою, щоб її голос був трошечки таким, знаєте, підсмаженим, щоб він такий був м, сексуальний, більш дорослий. І, в принципі, в неї це вийшло. В дев'яносто восьмому році вона виступала на розігріві у ен сінк, там, де був Джастін Тімберлейк. Вони таким чином підтримували свої стосунки, вони спілкувалися і, в принципі, так все і зав'язалося між ними. Ну, я це розповідала в своєму відео про Брітні Спірс, бо воно в мене є. Одне там з найперших та ти шо, напевно, десь там ще на початку моєї блогерської кар'єри, якщо вам цікаво, пройдіть, подивіться про неї. Вона там каже, що вона дуже скоро зрозуміла, що вона закохана в нього по самі вуха, і це навіть відчувалося трошки жалюгідним. Мама Джастіна Тімберлейка казала, що вони з ним як магніти.
It's Britney, bitch.
Звісно, в книзі є про те, як люди на початку її кар'єри реагували на її імідж, на її зовнішність. І вона пише, що це було абсолютно несправедливо, що те, як реагували на неї і на її хлопця, дуже сильно відрізнялося. Це не новина для нас навіть зараз, тому що все ще існують люди, які по-різному ставляться до чоловіків зірок і жінок зірок, а тоді це взагалі, ну, якщо ти так не робив, то ти був неправий. Вона каже, що їй було важко бути такою самою безтурботною, як Джастін, тому що люди часто задавали їй абсолютно некоректні питання про її груди, про те, чи робила вона пластичну операцію, про її тіло. Звісно, до Джастіна таких питань не прилітало, тому він міг більш вільно почуватися. Вона каже, що цей перший яскравий смак суспільної критики вона відчула, коли вийшло з нею інтерв'ю на ем ті ві, де інтерв'юєр запитав її, чи вона розуміє, що вона розбещує американську молодь. Ну і, звісно, вже те, як постало на це питання, несе в собі відповідь і несе в собі е, наїзд на Брітні, тобто, ну, що вона на це може сказати.
About those twelve-year-olds that listen to your music, and think about the twelve-year-olds who saw you on the V M As, and think what they're thinking.
І от після того, як вийшло це інтерв'ю, вона почала приймати антидепресант, я не буду називати назву, бо це зараз не має великої різниці, але саме ця ситуація призвела її до того, що вона відчувала себе нестабільно і погано, і їй потрібна була підтримка. Ну і, звісно, вона згадала своє інтерв'ю з Даяною Сойер в дві тисячі третьому році, де вона розплакалася.
Ew, I'm embarrassed. Can we stop?
І вона вважає, що це було абсолютно неправильно заставляти її ходити взагалі на ці інтерв'ю, і це було абсолютно некоректно з точки зору Даяни виводити її на ці емоції. І вона жалкує взагалі, що це інтерв'ю відбувалося. Я відчувала, що мене експлуатують, підставляють перед усім світом. Це інтерв'ю стало для мене внутрішнім переломним моментом, ніби перемкнуло рубильник. Я відчула, як щось темне охопило моє тіло.
It's Britney, bitch.
Також в своєму минулому відео в новинах я розповідала про те, що Брітні зробила аборт, коли завагітніла від Джастіна, коли їй було дев'ятнадцять років. І я, напевно, повторюся, тому що це реально важлива інформація, тому що вона насправді не хотіла робити цей аборт, і вона цього не обирала. Просто Джастін не хотів стати батьком, і вона настільки його кохала і вірила в те, що вони стануть родиною потім, що вона... Е- пішла на це заради нього, тому що просто вірила в їхні стосунки. Вона каже, що якби це залежало тільки від неї, це рішення, то вона б цього ніколи не зробила. І вона сказала, що це одна з найбільш болісних речей, які вона переживала в своєму житті.
It's Britney, bitch.
Дуже цікава інформація про те, що і Джастін, і Брітні зраджували один одному в їхніх стосунках. Є одна тільки ремарка. Джастін зраджував доволі системно і регулярно, а Брітні зрадила йому всього один раз. Я знаю, що це не, типа, вони не міряються, знаєте, ой, я зрадила більше, ти зрадив менше, навпаки, то хто тут правий, але для неї це було скоріше як крик душі, знаєте, аніж бажання зрадити. Перше, вона посилається на фотографію з ем, учасницею дівочої групи All Saints. Вони були в машині, їхали в Лондоні. І також одна з танцівниць розповідала, що Джастін показував на іншу дівчину і казав: так, я спав з нею вчора. Е, і якби чому б він це казав, правда? І, до речі, в своїй книзі вона не каже, з ким він переспав, про кого він казав, тому що зараз ця людина є доволі популярною, в неї є родина, є діти, і вона не хоче нічого поганого цій людині. Молодцунька, я вважаю, все правильно. Ну і, в принципі, хоча я не знаю, насправді, якби люди відреагували, типу, чи пішли б вони їй щось сказати, чи ні, але, напевно, це на краще, що вона нічого не сказала про конкретну цю людину, хто це була. Вона пише, що ходили чутки, що він спав з різними танцівницями, з різними шанувальницями. Вона намагалася не звертати на це уваги, але це було очевидно, що спав він з усіма підряд. Вона каже так: це була одна з тих речей, коли ти знаєш, але просто мовчиш. Але вона також без сорому розповідає, що і вона була недостатньо вірна, тому що вона зрадила Тімберлейку з танцюристом на ім'я Уейд Робсон. Цікаво, що його ім'я вона таки сказала. І це було, знаєте, так в тусовці, тому що вони пішли в іспанський бар, там вони напилися, танцювали, танцювали, потім поцілувалися. І якби все сталося, але вона розповіла Джастіну, він про це знав, і вона, вона так каже, що, знаєте, ми були молодими, і ми сподівалися, вона сподівалася, що вони зможуть це пережити і все буде добре.
It's Britney, bitch.
Він кинув її по ес ем ес, і вона відчувала себе спустошеною, звісно ж, вона навіть думала, що вона покине музику, вона не відчувала в собі сили. І коли вийшов оцей його хіт «Cry Me a River», господи, я не знаю, вже тисячу разів про нього казали, але вона каже, що коли вона побачила, що в кліпі жінка, яка просто капець, як схожа на неї, яка в кліпі зрадила, її правда вже не була нікому потрібна. І, в принципі, ми про це вже багато разів казали, що ця пісня, він, знаєте, зробив цей перший крок, і вже її ніхто б не слухав. Її зробили там в образі блудниці якоїсь, якоїсь профурсетки, извините, шалапендри, я не знаю, чи є таке слово. А, і вона вже не мала навіть змоги викрутитися з цього всього, тому що він зробив цей перший крок. І бляха-муха, ну можна хоча б було так не експлуатувати хоча б образ Брітні, але ж ні, він пішов, ну, у всі тяжкі, я не знаю, як це навіть сказати. Звісно, вона відчувала, що вона навіть не має можливості розповісти свою історію, ніхто б її не слухав, і вона думає, що Джастін навіть не усвідомлював, яку силу і яку владу він мав, і як він сильно тоді напортачив Брітні, і вона каже, що, можливо, він не усвідомлює цього навіть зараз. Хоча, я думаю, зараз він вже <laughs> нормально це усвідомлює.
You broke his heart. You did something that caused him so much pain.
І от якраз в той момент, коли ЗМІ зображували її якоюсь блудницею, знаєте, він бігав по Голлівуду, в нього все було в порядку, а вона лежала в своєму найгіршому стані в Луїзіані і просто відходила від цих стосунків. Тобто, ну, зробіть висновок самі. Але, звісно, тоді б ніхто б її не послухав, якщо б вона вийшла і сказала, та ви що, це не я, це він. Ну, якби такий милий Джастін Тімберлейк, і тут Брітні Спірс, яку завжди і так травила, ну, типа... Ніби коли вийшов цей кліп, люди переконалися в тому, що вони ніби вже знали.
It's Britney, bitch.
В мемуарах затронута тема Кевіна Федерляйна, їхньої зустрічі, їхнього одруження і їхнього розлучення. Взагалі-то Кевін Федерляйн, виявляється, був на підтанцовці у Джастіна Тімберлейка. Я чомусь цього не знала, або, може, не звертала на цей факт уваги. Ось, але згодом він відправився разом з Брітні в її гастрольний тур Onyx Hotel, і там вони, у них зав'язалася дружба, вони дуже добре проводили час разом, і в якийсь момент ця дружба стала романтичною, і Брітні зробила Кевіну пропозицію, сама перша, але він їй відмовив, і згодом зробив пропозицію їй сам. Про розлучення. В дві тисячі шостому році її адвокат попередив її про те, що Кевін збирається подавати на розлучення. І тому для того, щоб не бути приниженою, не відчувати себе приниженою і присоромленою, вона вирішила, і я так розумію, разом зі своїм адвокатом, Зробити це перед Кевіном, тому вона перша подала на розлучення. Але не знала вона, і адвокат їй не попередив про те, що коли вона подає на розлучення, через це вона буде змушена виплачувати всі гонорари його адвокатам, тобто усі оці судові витрати лягали на плечі Брітні. Я не кажу, що вона не могла собі цього дозволити, але ну це якось не дуже чесно. І більше того, через те, що вона подала на розлучення, вона знову виглядала як якась погана людина, яка розрушила молоду родину, тому що на той момент її молодшому сину було всього два місяці, і як ніби це виглядало, що вона дуже погана, тому що вона не зберегла цю родину, вона перша зробила цей крок. Так, я була молодою і наробила багато помилок, але я скажу так, я не була маніпулятором, я була просто дурною. Це те, що Джастін і Кевін зруйнували в мені. Я звикла довіряти людям, але після розриву з Джастіном і мого розлучення я більше ніколи не довіряла.
It's Britney, bitch.
Чому вона вирішила поголитися? Я думаю, ви всі бачили ці фотографії, там, де вона в цьому салоні краси сама машинкою голить собі голову. Чому вона вирішила це зробити? В мемуарах є про це, і це було про її суспільний імідж. Це волосся було однією з ознак її підходящості для цього світу. І коли вона е, поголила голову, це був такий виклик: ах, вам подобається моє волосся, тоді я його поголю. Якщо вам подобається, що так сексуально, тоді я зламаю це. Ну, тобто це був о, такий факт її протесту. Вона не була там якась накачана наркотиками або ще щось. Це був нервовий зрив, коли вона намагалася показати людям і, напевно, навіть самій собі, що я не те, що ви думаєте. Вона просто тупо втомилася від всього, що відбувалося, тому що були телеведучі, які посміхалися до неї і питали її, чи ти розумієш, що ти розбещуєш американську молодь. Були батьки, які вважали її злом, були її фанати, які сприймали її тільки в одному образі. І це все дуже на неї тиснуло і не було насправді її вибором. Їй іноді здавалося, що це, можливо, вона зробила неправильний вибір. Вона просто дуже втомилася від всього, що відбувалося.
It's Britney, bitch.
Як вона дізналася про те, що буде опікунство над нею? В той момент, коли були подані е, документи на опікунство, вона знаходилася в лікарні. Це був дві тисячі восьмий рік, і це все зробили без неї. Ну, в принципі, це нам було відомо, але через те, що вона лежала в лікарні, я так підозрюю, що в неї не було е, багато можливостей сходити в суд і от прям в той момент щось зробити, але потім вже вона дуже благала суд, щоб її хоча б опікуна, щоб її батька змінили, щоб вони взяли будь-яку людину з вулиці. Вона каже, що будь-хто був би кращим опікуном, ніж її батько. В неї були про нього погані спогади з самого дитинства, тому що він просто змушував її плакати.
Ну і потім, під час її всього життя, він не був класним батьком, він був поганою людиною, він погано до неї ставився. І реально будь-хто був би кращим, аніж цей чувак. Але при цьому суд їй казав, що вона божевільна і вона не може сама обирати собі адвоката. Вона нікого не може сама обирати, тому що вона божевільна і вона недієздатна. І вона реально дуже довгий час до оцих от е, Free Britney Movements, е, вона вважала, що вона не може обирати собі адвоката, тому що на той момент їй сказали, що ти не маєш на це права. Разом з її батьком Джеймі Спірсом, співопікуном був адвокат Ендрю Волет. І цей чоловік отримував зарплатню у розмірі чотириста двадцять шість тисяч доларів на рік. Це він отримував за управління її майном. І плюс вона заплатила понад п'ятсот тисяч доларів адвокату, якого вона навіть не обирала, який був призначений судом. Тобто якомусь лівому адвокату вона заплатила офігенні, просто неймовірно величезні гроші, а вона з цією людиною навіть не хотіла співпрацювати. Незабаром після того, як почалося опікунство, її батько приїхав до її дому, взяв її речі, переніс їх в офіс, поскладав свої речі на місця Брітні і сказав такі слова: «Я просто хочу, щоб ти знала. Я приймаю рішення. Ти сидиш у цьому кріслі, а я розповім тобі, що відбувається. Тепер я Брітні Спірс». Тобто, коли почалося це опікунство, він зробив це абсолютно свідомо і, ну, я не знаю, коротше, висновки робіть самі. Для мене це щось на нелюдському, якщо чесно.
It's Britney, bitch.
Ще нам вже було відомо, що е, допоки вона перебувала під опікунством, в неї всередині стояла протизаплідна спіраль, яку вона не мала права видалити. І загалом її батько, співопікун е, і всі, вся ця команда, яка працювала з Брітні, е, вони дуже жорстко контролювали її. І вони контролювали все, починаючи від, умовно, її репродуктивної системи, закінчуючи їжею і тим, як вона буде одягатися, і всім. Її батько кожного дня казав їй, що вона товста, і просто саджав її на шалені дієти, де вона їла тільки курку і якісь консервовані овочі. Вона просила людей, команду, з якими вона працювала, щоб вони хоч щось давали їй нормальне поїсти, але вони казали, що дуже суворі правила, і вони не мають права їх порушувати. Тобто всі ці люди, які співпрацювали з нею, вони були всі однією цією великою машиною експлуатації Брітні Спірс. І вони всі закривали очі на те, що відбувалося. Вона каже, що їй виділяли дві тисячі доларів на тиждень. Це та сума, яку вона нібито могла витрачати. Але при цьому будь-яка її покупка суворо контролювалася командою. Тому навіть якщо це були якісь умовні кросівки, їй могли відхилити цю транзакцію. Просто тому, що хтось з команди, опікун, не захотів, щоб це сталося. Тобто навіть маючи умовні дві тисячі доларів на тиждень, вона не мала права їх витрачати. І це незважаючи на те, що в той момент вона просто фігарила в Лас-Вегасі. За кожне шоу вона отримала Близько там ста тисяч доларів, але при цьому вона не могла... Зараз приїде ось ця передуняка. Але при цьому вона не могла скористатися навіть двома тисячами доларів, які їй виділяли з тих грошей, які вона назаробляла. Вона розповідає, що в один з тих єдиних вечорів, коли вона могла кудись вийти, вона вирішила запросити своїх танцівників, свою команду, сходити з нею в ресторан і просто провести час. І коли прийшов час розплачуватися, чек був близько тисячі доларів, її карту не прийняли, тому що на її карті було недостатньо грошей. Тобто це Брітні Спірс, бляха-муха, вона реально там мільйонерка, доларова мільйонерка, не може заплатити за вечерю, тому що вона не може контролювати свої гроші. От знову у мене оце просто горить одне місце від того, що е, робить шоу кожен вечір вона може, а розраховуватися і знати, що їй поїсти, вона не може. Ну, це геніально, це просто, я не знаю, це жопа. <laughs> Ну і останнє – це те, що Брітні Спірс зараз не зацікавлена в тому, щоб займатися музикою.
It's Britney, bitch.
Вона каже, що вона хоче привести своє життя до ладу, привести своє духовне життя до ладу, і вона хоче нарешті бути тим, ким вона хоче, а не тим, ким хочуть її бачити інші. Зараз вона вчиться насолоджуватися життям і жити своє життя на своїх власних умовах і робити те, що їй хочеться. Для нас це такі, знаєте, базові речі, а для неї це було недоступно дуже-дуже довго. Але знову ж таки, все, що вона робить і те, як вона зараз себе відчуває, це робити те, що тобі хочеться, задля себе, а не задля когось. Мені здається, це найкраща логіка і найкращий взагалі вибір для неї і, в принципі, насправді для будь-якої людини. Робити те, що тобі хочеться, а не те, що ти повинен.
It's Britney, bitch.
Ну що ж, в принципі, на цьому факти, які я знайшла на вечір двадцять четвертого жовтня, закінчилися. Мені здається, це було доволі цікаво, і це відкриває для нас Брітні трошки з іншої сторони. Звісно, ми знайомимося з нею іще ближче, і мені приємно бачити цей рівень відвертості від неї. Я реально буду рада прочитати мемуари. Мені, мені це цікаво. Як завжди, в кінці кожного відео про Брітні я задаюся питанням, що відбувається з нею зараз, тому що нам насправді не дуже зрозуміло, але те, що з її життя зник, точніше пішов Сем Асхарі, це прям дуже-дуже добре. Так, ну що ж, я буду дуже-дуже рада почитати ваші коментарі, що ви думаєте з приводу усіх цих фактів. Можливо, ви знаєте ще щось, тому що я знаю, що багато людей теж цікавляться цією темою. Я буду дуже рада побачити вас в коментарях. Давайте спілкуватися. І загалом дуже дякую вам за перегляд. Будь ласка, не забувайте донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Звісно, якщо ви хочете підтримати мій канал, ви можете задонатити на банку, або на картку, або підтримати мене на сервісі buy me a coffee, але найважливішою і найкращою підтримкою буде ваша вподобайка, ваш коментар, підписка на канал і якщо у вас є така можливість, поділитися цим відео в своїх соцмережах, це буде Найкращим подаруночком для мене. Я буду вам дуже сильно вдячна. Ну, а зараз, після всіх цих моїх теревень, я вам покажу котиків, тому що вони теж тільки що слухали подробиці мемуарів Брітні Спірс. І, до речі, хотіла сказати, що мій оператор Микіта, <laughs> якому, як і мені, завтра дуже рано на роботу, був зараз під кавою від twenty-five coffee roasters, тому що треба трошечки було, знаєте, енергії. Я сьогодні під чаєм, тому що якщо я вип'ю ще кави, то <laughs> можу не заснути. Хоча, знаючи мене, я засну в будь-якому випадку, я теж дуже стомилася. А тепер котиків! Отак ти сказала. Цицилечка. Циля думає, ви що, з дубу рухнули? Ви повинні були вже лягати спати, якого біса? Ти наставила ламп і сидиш трендиш, мам. Ну реально. Ти бачила час, да? Боже, ну як можна бути такою солодкою? Я не знаю. Я хочу щось сказати, але я дивлюсь на неї і все, боже, ну котики, це щастя просто нереально. Мавосі. Мавосій такий лагідний, він зараз у нас в основному тусить на підвіконні, на пледіку, у нього там своє ложе. Ось, і коли я приходжу з роботи, я підходжу до нього, гладю його і так втикаюся в пузіка, оце величеньке пузіка. Ну, мамо, будь ласка, прощаємося і все. Е, і він там мені мурчить. Тож, ми з Мао дуже дякуємо вам за перегляд, дуже дякуємо, що ви були з нами. Всім смачно. Я не старалась, правда. Я, коротше, вас дуже сильно люблю. Дуже дякую, що ви були зі мною, з нами, з Брітні Спірс. Дякую, що подивилися це відео. Побачимося з вами в наступному відео. Всім добраніч. Почему-то добраніч, я не знаю чому, тому що мені добраніч. Пока! Ух. Вау, як добре. Боже, а воно фігарло в очі.